Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі! Ми продовжуємо з вами роздумувати над частинами Пресвятої Євхаристії, тобто Святої Меси. На останній нашій зустрічі ми говорили про знак миру, який ми передаємо, тобто мир Господній, мир Ісуса Христа, яким ми хочемо ділитися один із одним. Після того е, наступає спів «Агнче Божий», який походить із кінця сьомого століття. Він був введений в літургію папою Сергієм. Під час ламання гостії, тобто хліба, який став тілом Ісуса, була тиша. І Святіший Отець хотів цим співом заповнити цю тишу, тому що коли багато священиків, тоді це ламання хліба триває довший час, і цей спів «Агнче Божий» міг повторюватися багато разів, крім останнього заклику «Даруй нам мир». Спів «Агнче Божий» звучить так: «Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас». Цей заклик є скерований до Ісуса, який є Агнцем Божим, Агнцем, котрого вбили, але Він воскрес у славі. І знову останнє прохання говорить про мир. Агнче Божий, що береш гріхи світу, даруй нам мир. Так як і перед цим ми передавали знак миру, досить часто в літургії ми просимо про мир. Не той земний мир, але мир Божий, мир Ісуса Христа, який походить тільки від Нього. І в цьому заклику ми теж знову просимо «даруй нам мир». Дуже глибокі і дуже актуальні сьогодні для нас слова. Цей спів «Агнче Божий» є взиванням церкви, котрий адорує, поклоняється, вшановує і прославляє Агнця, котрий є переможцем. Євхаристія – це жертва Агнця Ісуса Христа за нас, грішних і слабких людей. Під час цього співу священик ламає консекровану гостію. Діяння апостолів називає Святу Месу ламанням хліба. Апостоли, ми чуємо в Євангелії від Луки, розпізнали Ісуса саме під час ламання хліба. Потім священник опускає частину гостії в чашу з вином. При цьому тихо говорить такі слова: «Це з'єднання тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа нехай стане нам допомогою на вічне життя».
Кожен, хто приймає святе причастя, навіть якщо приймає тільки тіло Христа або тільки кров Христа, приймає в повноті Божого Сина. Тому з вірою і довірою до Бога приймаємо святе причастя, а саме про е, цю частину літургії прийняття святого причастя ми з вами поговоримо в нашій наступній катехезі. Слава Ісусу Христу!